Щось маленьке вчепилось. А, ні, вже втекло. А ні, сидить. Ось верховодочка невеличка. Ну таке щось. Так. Опана, є верховодочка. Не крупна. Щось крупної не видно. Щось сидить. Так. Опана. О, це більш-менш уже непогано. Верховодочка. Видражнив, блін.
Я смотрю, не можу вкурити, що це за принцип поплавка.
Та оце попла-поппер називається така штука. Зараз покажу, да. І отаку верховодочку ловить. Отаке от.
А воно не скользяще?
Ні-ні-ні-ні.
А, я думав, воно просто викидає, то воно там.
Ні-ні-ні-ні-ні. Оце на такій глибині верховодочку і ловить. Ну, сьогодні щось вона не дуже клює. Не дуже клює. Позавчора так гарно наловили. А сьогодні вискочили трошечки.
І воно тут є в магазині ці попери, а?
Да, в магазині є. Так, обережно. Оп. Так. Вони там м'якенько, то.
О, диви, сразу пойде. А, я що сторони спочатку не вкурив. Думав, що це воно таке? Я думав, це груз там больший.
Ні-ні-ні.
Що закидаєте, воно.
Поплавочок такий. Оп. Ой-ой-ой. Клади її у відро, не держи її на этом. Щось піймалося і в мене. Оп, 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 оп. Опа, вон це непогана верховодочка. Середня така. Оп. Оп. Оце непогано вроді би вчепилося. Опа. Оп, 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 оп. О, да, оце крупнячок уже. Де він? От такий крупнячок у нас вважається. Оп. Маш, диви, он хлопець окуня піймав. Хлопець он окуня піймав.
А ти казав, вони тільки вечором.
Та це якийсь несплячий просто.
О! Да, давай не тікай, тільки не течи. Ай-яй-яй-яй. Опа, єсть. Середнячок. Так. Опа, єсть, сидить. Щось невеличке. Опа, середня така верховодочка. Ось. І відчепилося. А як це воно? Це вже все. У паріків трошечки роз... Так, да, це ультралайт. До 7 грамів тест, від 0,6 до 7. Зручний для такого виду ловлі. На попла-поппер. Та й на бомбарду на невеличку теж зручний кидать. Що сидить. Опа. Ось така верховодочка невеличка. Щось воно мені тут намалювало. Ох ти. Єсть. Іди сюди. Опа, о, це вже більш-менш гарненько. Так. Це гарненько. Оп. Клювать більш-менш почало. Ух ти. Сидить все-таки. Я думав, опа, ну то це непогано ще. Добряче. Тихо, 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 тихо. Побігло тікати. Ой-ой-ой-ой. Марійка, а навіщо ти розкрутила фрикціон далеко? Бачите, що на середину може закинути. А поплавочкою ж ви туди не закинете.
Спасибо, тепер я знаю, що треба, коли це буде лучше ніж, да? Ні, в мене просто є такі
Воно, якщо пух піде, то воно от сюди пух наліпає, то все вже тоді і на все наліпає.
на низ, а на лес, чи на лес не А, на все.
Угу.
А він же піде вже.
А він скоро піде і вже ти її не половиш так. Хіба що то на поплавочку можна.
Ох, ох. Хороша зачепилась. Оп, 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 оп. Опа. О, це гарненько. Так, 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 так. Так. Так, сидить. Опа. Невеличка. Тихо. Більш-менш почала клювати. Так, так, так. Оп, є. Так, опа, сидить. Гарненько повела. Чи було вам видно, чи ні, не знаю. Оп. Ну, невелика, ой, друже. Так, єсть. Закину ще. На цих опариків міняти не буду. Оп, є. Іди сюди. Щось сидить. Опачки. Опять така невеличка верховодочка. Що ти кажеш? Кого піймала? Піймала? А де вона? Не бачу. А, ну да. Тож під берегом такі плавають, Маріка. А у ті окуні вони ловлять їх. Щас як зачепися, може. А у ті окуні вони ото таких дрібних ловлять. Ех ти, сидить, це гарна покльовочка була. Опа-на. Невеличка, ну клювала гарно. Оп. Ох ти. Це клюнула і повела. Іди сюди. Оп. Є верховодочка. Тихо, тихо. Цього викинемо.
От так повело, блін, не зачепилась. Та ні, викидай. Що це, покажи. Та ні, отпускай. Оп. Поки з тобою балакав, тут уже появилась у мене. Оп. Єсть. Все добре. І в мене щось висить. Опа. І це пойдет. Став свіженький, бистріше закінчиться. Так. Опа. Потягла, є, сидить. Тихо, тихо, тихо. Опа, о, це гарненько. Бачите, на глибині гуляє. Поміняємо поріків.
Вода падає.
А?
Вода падає.
Ще падає? Сидить. Щось невеличке, но є. Оп. Іди сюди. Так. Добавимо опарика. Що там? Так, Марійка, ну сиди, не вставай, я закину. Опа, все. Це закинув гарно. Ото повело. Ех, блін. Що ти кажеш? Одівай свіжих. Так, давай.
Отже, мені на вухо напало.
Ну, понятно, ти ж на її діток ловиш. Сидить у мене щось.
Короче.
Невеличке, но є. Оп.
До сих пор ведеш трансляцію.
Що ти кажеш?
До сих пор ведеш трансляцію.
Конечно. Хай буде.
Прикольна штучка. Даруй.
Щось сидить. Опа. О, це більш-менш із невеличких. Так. Та, мабуть, да, щось воно клювати. Взагалі, мабуть, да, взагалі перестало щось клювати. Таке одна дрібнота. Оп. Бач, ну що це таке? Це зсередини.
Все складемо.
М? Да, складай свій. Я теж буду складати зараз. Покажемо глядачам, хоч скільки ми наловили. Ой. Ось скільки ми наловили за 2 годинки. Верховодочки, ну так, засолить невеличкий судочок буде. Так, все, всім дякую. До побачення.